Доброго ранку, гарно чую.
Андрій, скажіть, будь ласка, чому Україна, як ви вважаєте, вже в принципі так легко втратила Крим?
Ну, ви знаєте, як любі історичні події, їх не можна трактувати однозначно. Втратила чи не втратила, чому легко. Тобто ми зараз входимо в процес дуже тривалий, да, і він може розтягнутися на роки. Я б не сказав, що тобто сьогодні ситуація, вона втрачена з точки зору управління, але з точки зору геополітики, з точки зору національних інтересів, тобто ця ситуація абсолютно операбельна і з нею можна працювати. Якщо Україна зараз, сьогодні почне відпрацьовувати стратегію по відновленню своїх прав в Криму і по поверненню цієї території, я думаю, що у нас є всі абсолютно можливості для реалізації цього сценарію. Да, зараз ситуативно склалось так, що ми втратили ініціативу, але це абсолютно об'єктивні процеси, пов'язані, ну, з тим, що ми із внутрішньополітичної кризи зразу підійшли під такий потужний прес міжнародного тиску з боку Росії.
Як далі, як ви гадаєте, будуть розгортатися події в Криму?
Ну, ви знаєте, зараз найбільш хвилює питання, чи визнає Росія Крим як суб'єкт федерації. Да, чи він залишиться в складі України, але на правах незалежної держави, чи він буде як це, незалежна, псевдонезалежна держава по типу Придністров'я. Від всіх трьох варіантів, але буде залежати і, так би мовити, майбутні сценарії. Да, але при будь-якому розкладі ці сценарії я бачу абсолютно в негативних конотаціях, тому що жодних економічних там і політичних перспектив у цього новоутворення або автономного, або в складі федерації, ну, я не бачу на сьогоднішній день. І ви знаєте, на сьогоднішній день проблема, яку ми можемо назвати як Кримський вузол, вона тільки буде затягуватися. Ця проблема, вона тільки починається.
Скажіть, будь ласка, ну от ви кажете, що економічні там, да, вчора Кадиров заявив, що він буде вкладати гроші в Крим, да, і запросив Аксьонова до себе в гості, так би мовити. Отже, будуть реальні вкладення в економіку Криму.
Ви знаєте, мені дуже це тішить ці заяви, коли в економіку Чечні вкладає Росія, якщо сама Чечня не може себе забезпечити, як вона може вкладати в будь-який інший суб'єкт, суб'єкт такий же дотаційний, як і сама Чечня. Да. А як, ну, це, знаєте, вся російська пропаганда, вона просто насичена, ну, таким популізмом. Федерація, яка не може влаштувати свої регіони, тобто абсолютно елементарними побутовими речами, соціально-інфраструктурними. І вона тішить кримчан тим, що там будуть величезні інвестиції. Коли цих інвестицій не вистачає в самій Росії для своїх регіонів. Оце абсурд.
Андрію, за яких умов Росія може відмовитися від того, за що вона так боролася от 16 днів?
Да не 16 днів, напевно, декілька років.
Ну, так. Активно 16, а декілька років.
Ну, чесно кажучи, я на сьогоднішній день бачу тільки один сценарій. Якщо в Росії розпочнуться процеси, подібні до того, які були в Україні, тобто широкомасштабні внутрішня політична криза. Да, тоді Росії буде не до Криму, і тоді у нас є шанс повернути статус-кво.
Ну,
Але для цього потрібно дуже гарно готуватися.
для чого Путіну Крим насправді? От ваша думка.
Ви знаєте, тобто більше ніж там 15-річне перебування при владі, вона, звичайно, відбувається певна професійна деформація. Да, і проблема полягає в тому, що керівництво, воно перестає адекватно оцінювати ситуацію і виробляти правильні управлінські рішення. Да, це з однієї сторони. З іншої сторони, кожен керівник, який безоглядно править величезною територією, він задумується про своє місце в історії. І мені здається, що президент нашого, так би мовити, сусіда, він хоче війти в історію як великий збирач всіх російських земель. Да, і якщо ми подивимося стриману реакцію на те, що відбувається, м'яко кажучи, стриману стратегічних партнерів Росії, це Білорусі і Казахстану, вони теж розуміють, що вони попадають в цей пул геополітичних амбіцій Кремля. Да, і тому, власне, Крим був тільки першим кроком до приєднання всієї України, тому що Путіна цікавить вся Україна, а не якась її частка. Крим є плацдармом для подальшого розгортання наступу на схід України і далі вглиб нашої країни геополітичної.
Які зміни несе втрата Криму для України?
О, ви знаєте, чесно кажучи, те, що відбувається зараз, це ну, при всім горі того, що відбувається в Криму, несе величезні позитивні результати для країни, якщо ми цим зможемо скористатися. Відбувається фундаментальне зрушення у нашій оцінці нашого політичного становища, в тому, як ми маємо розвивати оборону країни, як має розвиватися наша економіка. Тобто це революційне фундаментальне зрушення. Сьогодні відбувається переривання пуповини, яка зв'язує нас з пострадянським минулим.
Угу.
Тобто ми, по великому рахунку, маємо поставити пам'ятник російському президенту за ті революційні зміни, які він нам несе.
Угу.
Позитивні.
Андрій, дякую. Скажіть, будь ласка, от раніше з'являлася така інформація, ви говорили про те, що влада має запропонувати посаду губернаторів Єфремову та Ахметову. От, була така інформація від вас? Відходила вона?
Ви знаєте, це була перекручена інформація. Я вважаю, що на даний час політичної такої кризи ми маємо об'явити амністію політичну і об'єднатися зі всіма представниками, зі всіма керівниками Сходу і Півдня, які налаштовані на єдність країни, і які готові Привнести до цього процесу.
Вчора дехто із російських політиків сказав, що кримський референдум – це, так би мовити, плацдарм для референдуму Луганська, Харкова і для Донецька. Як ви думаєте, чи скористаються такою нагодою саме в Харкові і в Луганську?
Знаєте, коли я казав про те, що є управлінські проблеми оцінки ситуації, на моє глибоке переконання, відбулася помилкова стратегічна дія. Да, коли було переконання про те, що схід і південь України він підтримує дії Криму, да, що там тільки з'являться якісь надії на проведення референдуму, то все населення півдня і сходу масово вийде на демонстрації і відбудеться відзеркалення ті події, які відбулися в Києві. Але якщо ми візьмемо у численному відношенні, там мільйони Донецьк збирає в піку акцій, які відбуваються за підтримкою масованої спецслужб Росії, от від 1 до 2 тисяч людей. Тобто для мільйона міста це капля в морі. Да, і тому ці надії, ці розрахунки, вони абсолютно не справдилися на те, що буде масова підтримка, і те, що на півдні, на сході надзвичайно люблять Росію, надзвичайно бажають бути в тому чи іншому вигляді в її складі. Тобто відбулася значна переоцінка готовності Сходу до інтеграції до Росії. І, звичайно, там аналітичні центри різноманітні, вони дуже постійно оперують такими даними про високий рівень підтримки власне Путіна на Сході і на півдні. Але події, які відбуваються зараз, вони демонструють те, що ситуацію на Сході, ну, максимально важко зараз розколихати. Тобто відбулася стратегічно неправильна оцінка ситуації в Україні в цілому.
Як ви... Угу.
Так, скажіть, будь ласка, а взагалі Кремлю Донбас потрібен?
Ви знаєте, стратегічно, якщо виходити з тієї тези, що в 20-х роках цього сторіччя буде відбуватися головні зіткнення за доступ до ресурсів, і ці зіткнення буде полягати з конфлікту навколо антарктичного шельфу, то безумовно Росії цікавлять деякі речі. Це трудові ресурси. По різним розрахункам Росія планує залучити в якості трудових ресурсів від 5 до 7 мільйонів українців. Для них це критично, бо Росія має надзвичайно демографічні проблеми. І оборонні підприємства України, без яких неможлива будь-яка масштабна реструктуризація Збройних сил Росії. Тому для Російської Федерації Україна є, ну, ключом до майбутнього.
Ну, олігархи готові, донецькі, луганські, да, віддавати свої підприємства і лягати під Росію. Оскільки ж це дехто вважає, що це реальна смерть, так?
Ну, з точки зору будь-яких там лінійної логіки, не лінійної логіки, будь-якому олігарху, який являється тут олігархом, і він абсолютний хазяїн на своїй території, в нього налагоджені зв'язки економічні, фінансові, політичні, йому входити в нову систему і руйнувати те, що напрацьовувалося десятиріччями, ну, по лінійній логіки тут немає жодного сенсу. З іншої сторони, можливо, ми не знаємо, які інструменти впливу зараз приймає Росія, яка завжди, ви знаєте, що дуже славилася своєю агентурною роботою. Да, наскільки вони зараз потужні інструменти впливу застосовують до наших олігархів, щоб вони підтримали сепаратистські дії або чи будь-які інші дії, пов'язані з дестабілізацією ситуації. Тобто тут є небезпека.
Дякую вам, Андрію. Ви спілкуєтеся з Могильовим Анатолієм?
Ну, регулярно, більш-менш, да, ми підтримуємо контакт.
Чим він зараз займається? Чим він зараз займається?
Підготовкою до з'їзду, наскільки я знаю, де він буде представляти Кримську партію регіонів.
Дякуємо вам. Це був Андрій Демартіно, політтехнолог, колишній голова управління інформаційної політики АРК Крим, радник колишнього прем'єра Криму Анатолія Могильова. Дякуємо вам за об'єктивну оцінку або за суб'єктивну оцінку того, що відбувається зараз в нашій політиці.